Пропоную поговорити про одну цікаву деталь у мирному плані, який представив Володимир Зеленський. Він уже опублікував всі 20 пунктів. Мова йде про можливу вільну економічну зону. Те, про що ми з вами говорили буквально минулого тижня. Справа в тому, що Зеленський говорить, є пропозиція навіть вийти, я так перекладаю на просту мову, із Донецької області, як то наполягає на цьому путінський режим, але створити там вільну економічну зону. Ну і інші пункти, там управління, наприклад, ЗАЕС 50 на 50, поки що там компромісу вони не досягли. І питання вільної економічної зони може розглядатися на референдумі разом з усім документом. Як він каже, ну я не думаю, що там весь документ буде розглядатися, бо, як правило, на референдум виноситься одне-два питання, є відповідний закон у нас вже ухвалений. От, пане Олеже, давайте ми все-таки повернемося знову до того, що ми говорили раніше. Вільна економічна зона, і потім поговоримо про те, а чи справді Росія зацікавлена з огляду на свою економічну ситуацію погоджуватися сьогодні на такий формат замороження війни. Прошу.
Ну, по-перше, я абсолютно усвідомлюю позицію української сторони в ситуації, яка сьогодні є, і я тверезо оцінюю складність переговорного процесу, тому якихось там дуже різких заяв зі моєї сторони точно не буде, тому що я розумію, наскільки важко в умовах надзвичайно складної, в першу чергу, мобілізаційної ситуації в Україні. Власне, надання Україні кредиту 90 мільярдів євро трошечки покращило ситуацію з економічною, фінансово-економічною ситуацією, але ситуація мобілізаційна, вона не змінилася, вона і вкрай важка. І з цієї точки зору я розумію позицію влади. Але в мене є дуже великий песимізм з приводу вільної економічної зони, тому що тут завжди є дуже складні питання. Питання перше: чия юрисдикція буде розповсюджуватися на цю вільну економічну зону? Другий момент. Хто буде здійснювати контроль за правопорядком і судовою системою, тобто по чому законодавству і хто там буде представлений?
Так.
Третій момент. Вільна економічна зона передбачає, що на її території створюються виробництва або підрозділи для надання послуг, які мають пільгову систему оподаткування з метою економічного відродження регіону. Ну, це основна ідея вільної економічної зони. Не плутати вільну економічну зону і офшорну зону.
Офшорна зона, ну, наприклад, як Британські Вірджинські острови, тобто там вона передбачає, що ця територія, ті острови, є місцем реєстрації підприємств, які працюють за її межами. А там тільки формально сплачують мінімальний податок. Вільна економічна зона передбачає, що підрозділи виробничі для послуг створюються на території цієї зони. А тоді зразу виникає питання, якщо вони створюються на території цієї зони, хто там буде працювати?
Місцеве населення, пане Олеже.
Прошу?
Місцеве населення.
Якщо ми з вами говоримо про територію, яка сьогодні є під юрисдикцією України і вона формально лишається українською територією, дійсно там місцеве населення є. Правда, є дуже велике питання, чи захоче воно лишитися, коли буде вирішуватись питання юрисдикції.
Так.
Але коли ми з вами говоримо про ту територію, яка той же самий Покровськ, той же самий, там, я не знаю, Часів Яр, там, тобто ті міста, які практично припинили своє існування, хто там буде жити, що там буде робитися і для кого це буде створюватися.
Угу.
Там немає мешканців. Тобто може стати питання про те, що там мають бути якісь мігранти. Але мігранти звідки? З Росії? Тобто питання юрисдикції питання надзвичайно важливе. Тому питання вільної економічної зони – це питання, як на мене, я назву дуже неприємну річ. Знаходження юридичної підстави для того, щоб передати ці території Російській Федерації.
Пане Олеже, а можна уточнення таке на рахунок цієї саме вами визначеної дефініції? Я погоджуюся, але чи не може це означати зараз такий політичний маневр, еквілібристику, політичний, тому що дійсно з економікою це речі абсолютно не співвимірні. Бо коли ви аналізуєте це як економіст, ну дійсно, це нонсенс, цього не може бути. Для того, щоб досягти такого собі політичного компромісу в цій всій непростій історії, бо, продовжуючи, повторюючи частину мого запитання першого, ситуація економічна і для Росії, і для України ресурсна, вкрай складна для продовження такої повномасштабної війни. Сьогодні навіть нацрозвідка США стверджує, що Росія не здатна захопити Україну, просто не здатна завоювати. Нема в неї для цього ресурсу. Вони можуть бити довго, виносити енергетику, але ми сидимо без світла, от і навіть нині, і навчилися жити в таких умовах. Я не хочу, звісно, жити так, це не і українці. Втім, чи не означає це таку собі політичну еквілібристику з боку і США, України та й Росії, врешті-решт? Я переглядав учора, вибачайте за довге запитання, усі розпабліки, вони мовчать з приводу цієї угоди, як в рот набрали води. Жодного коментаря немає.
Ну, дивіться, ще раз повторю, мені важко говорити про політичну еквілібристику, тому що як економіст я оперую конкретними цифрами. Мені важко шукати якийсь, скажімо, там, конспірологічний підхід, але дивіться, якщо формально ті території будуть під юрисдикцією Російської Федерації, в мене є надзвичайно з особливим статусом, хай як завгодно. Але в мене є питання. Значить, дивіться, для відновлення життя на цих територіях треба вкласти величезні гроші, ну, тобто фантастичні гроші. Сьогодні економіка Російської Федерації знаходиться, і тут абсолютно праві американські експерти, європейські експерти. Сьогодні економіка Російської Федерації знаходиться у вкрай важкому стані. Тут є маленький момент. Цей вкрай важкий стан пов'язаний з двома речами.
Угу.
Величезні витрати на гонку озброєнь і воєнні потреби. І другий момент – надзвичайно низькі ціни на нафту.
Так.
Все. Все останнє є похідне. Якщо Росію повернути назад на світовий ринок нафти по тих цінах, які були до 2022 року, вона достатньо швидко зможе отримати додатковий ресурс.
Угу.
Тобто мова йде про зняття частину санкцій, які стосуються нафтових доходів. Чи є це допустимим для України з точки зору майбутнього? Чи є це то, на що Україна сьогодні готова погодитись? Я не знаю, я ставлю запитання. Але треба розуміти наступне, дивіться. Принаймні вся конфігурація, яка сьогодні існує в тому ринку нафти, говорить про те, що американці абсолютно свідомо діють на витиснення Росії з нафтового ринку і зайняття цього нафтового ринку американськими нафтовими компаніями. Ну, тобто я не знаю, чи на сьогоднішній момент вигідно американцям будь-які угоди, які повернуть росіян на ринок нафти. Я вже починаю зараз трошки говорити з конспірологією, але подивіться, Трамп в сторону Путіна навіть чихнути боїться. А єдине, що він ввів з моменту приходу до овального кабінету, це фантастичний удар по російському нафтовому ринку.
Ввівши на першу і другу нафтову компанію Російської Федерації санкційні обмеження. Раз. Друге. Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки до лютого місяця відклало санкційні обмеження на закордонні активи Лукойла для того, щоб забезпечити комфортне придбання цих активів американськими компаніями, в першу чергу Шевроном. Вартість цих активів 20 мільярдів доларів, але вони тим не менше активно зараз дискутуються. Мова йде про мережу заправок в Румунії, в Болгарії, в Австрії і два достатньо великих нафтопереробних комплекси в Плоєшті і в Бургасі. Це Болгарія і Румунія. Я для чого це говорю? Якщо ви не хочете зайняти російський сегмент ринку, вам ота інфраструктура на Балканах не потрібна. Вона потрібна вам тільки в одному випадку. Якщо ви збираєтеся туди везти нафту, власну нафту. А ті танці з бубном навколо Венесуели і то, що сьогодні робить Трамп по відношенню до Мадуро, говорить про те, що американці хочуть повернути собі найбільші запаси нафти, які є на сьогоднішній момент на Карибах, і щоб американські компанії активно почали качати нафту звідтам. Але де вони її продавати будуть? Тільки Європа. І для цього потрібна оця інфраструктура. Тоді нащо там росіяни?